Чоловік мені забороняє. І далі може бути різні історії. Від абсолютно таких смішних дитячих, там, носити коротку спідницю, до там, навчатись, працювати, розвиватись, ходити на якісь практики, щось робити. Слухайте, це дуже дивно, бо в мене така зараз відчуваю історію мандрівка на машині часу. Да? Тобто ти повертаєшся в якісь дуже патріархальні часи, там 13-15 сторіччя. Як це одна доросла людина може щось заборонити другій дорослій людині в 21 сторіччі в світській Європі? Тобто ми не в Афганістані зараз, не в Ірані, в нас немає закону шаріату. І я не коментую зараз історії про там воцерквльонні родини. Ні, світська родина, 21 сторіччя. Одна людина щось категорично забороняє іншій. Дівчата, я перепрошую, а як ви можете допускати таке відношення до самих себе? І зараз взагалі не важливо, хто в цій родині заробляє, як і скільки. То ваш побут. В принципі, жінка, ну, якщо вона працює, і чоловік допускає те, що жінка працює, то вона працює, ну, якби для свого задоволення. Утримувати родину це не це нормально. Як жінка створює уют і побут, так чоловік створює матеріальну складову. І ми можемо тут скільки завгодно сперечатись, але так склалась енергія. Саме так повинно складатися спілкування родини. У вас може бути домовленість. Він-він. Скажи, будь ласка, а що саме тебе бентежить в моєму навчанні? Чого ти боїшся? Ось те, ось те, ось те. Але буде ось так, ось так, ось так. Ви проговорили і ви знайшли консенсус, оцей він-він. Коли одна сторона і інша домовилась між собою. Оце робимо, оце не робимо. Але коли це іде історією категоричного табуювання, тобто оце тобі не можна. Чому? Бо я так сказав, я чоловік. Жіночки, так не можна дозволяти з собою. Ну, бо ви перетворюєтесь просто на придаток до чоловіка, на якийсь такий, ви в стані кого в цій родині? Рабині? Ну, ця гра може бути цікавою тільки як рольова гра. Господин і рабиня – це прикольно лише в ліжку, але не по життю. Не дозволяйте так з собою поводитись і дорослішайте. Ваша Cherry Lady.